А ви зараз розумієте, чому відступили?
Чому відступили?
Чому з Херсону вивели всі війська із Бердянську? Всі. Ви розумієте це?
Я підозрюю, що і нічим було захищатися.
Та було чим що.
І я підозрюю, що не було готовності захищатися.
Я вам скажу так, я не знаю чому. От досі не знаю чому. Я, скоріш за все, десь на фронті загину і так і не дізнаюсь чому. А мені цікаво, чи дав наказ Службі безпеки України виїхати. А хто дав наказ Національної поліції виїхати в повному складі? Ми ж також на них розраховували, як на оборонців. Ну, оборона Маріуполя це дуже багато кілометрів, це не поле, ти не перекриєш там вогнем всі куточки. Тому що, наприклад, в Маріуполі був підрозділ «Корд», такий підрозділ, спецпідрозділ. На початку оборони Маріуполя вони нам дуже допомагали, це тигри. Вони проводили з нами зачистку будівель, і ми полонених з ними брали. А потім в якийсь момент хтось їм дзвонить з Києва і каже: перевдягайтесь в гражданку, збривайте бороди і виходьте. Вони всі, окрім двох кордівців, просто звалюються. Нам навіть нічого не сказали. Ми це дізналися від двох кордівців, які маріупольчані вони просто залишили. Але вони, не дивлячись на те, що, кажу, першу половину там оборони вони з нами офігенно співпрацювали, вони зробили таку річ. І от це оці накази, оці, скажімо, накази по не спецзв'язку, їх було багато. Я думаю, що в Херсоні також були накази. І ті, хто давав ці накази, вони десь тут в Києві. Хто це, я не знаю. От не знаю. От. І цим повинна займатися Служба безпеки України і Генеральна прокуратура. Можливо, вже займається. Але
А можливо, і ні.
можливо і ні. Тому що в Службі безпеки України залишилося два військовослужбовця в Маріуполі, а вся Служба безпеки України виїхала з Маріуполя. Не дивлячись на те, що вони входили в склад оборони Маріуполя і повинні були підпорядковуватися об'єднаному штабу. Всі виїхали, залишилось двоє. Один залишився живий, він зараз вийшов з полону з нами.